В Заводському відділу поліції перебувають матеріали кримінального провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України, а саме відкрите викрадення чужого майна за попередньою змовою групою осіб. За вчинення зазначеного злочину в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримано трьох військовослужбовців. На теперішній час в ході досудового слідства повідомлено про підозру у вище вказаного злочину, а саме відкрите викрадення чужого майна, передбачене статті 186 частиною 2 Кримінального кодексу України. Санкція передбачає позбавлення волі від 4 до 6 років.
Вийшли через забор. Тоді заказали таксі, поїхали до цього клубу. Нас туди не пустили, цей друг каже, зараз передінемо, тут в мене є безплатно.
Вас?
Ні, не мене, зараз передіну, тут є безплатно. Він навіть не знав, що буде такі намірення пацана побити. Після цього ці удари я зняв два туфля і побігли. А тоді до мене через пару минут дійшло, що це типа стаття. Да, я хочу тому пацанові вернути усе і моральний ущерб заплатити. І звинитися перед ним.
Миколаєва, з якою метою?
Близько 9 місяців назад для проходження служби в армії.
Розкажіть про обставини вчинення вами злочину.
Злочин чинили втрьох, були в стані алкогольного сп'яніння. Всі ми пішли в щасті, скажімо так, самоход гулять. Ми пили пиво і інших алкогольних напої. Потім зустріли, скажімо так, потерпілого, простежили за ним. Я наніс йому один удар і взяв його на удушаючий. Потім мій товариш наніс йому три удари кулаком, в нього пішла кров з носа, і він забрав цей момент у нього телефон. Другий товариш наніс йому декілька ударів ногою і зняв з нього туфлі. Потім я її пустив, і ми втекли. Поміряв на себе це взуття, і воно оказалося на нього мале, і він його викинув. Їхала патрульна машина, хлопці почали втікати, я побіг за ними. Потім ми забігли во двори і нас зловили. Алкогольне сп'яніння, там, скажімо так, в стані ейфорія. Ну, хотів показати, що там якийсь крутий, скажімо так. Вину признаю, буду за нього відповідати. Где-то вот сюда.
Ну, нанесите удар, покажите, как вы нанесли удар.
Где-то вот сюда.
А они стояли, это дальше что происходило?
Он не упал, он чуть-чуть развернулся.
Как он развернулся? Покажите нас, разверните его, как он развернулся.
Вот так он разворачивается, чуть-чуть отходит. Я подхожу и беру его удушающий.
Ну, возьмите, сымитируйте, как вы берете.
Ну, я сейчас так руками не возьму. Вот так я взял.
Вот так вот, да?
Да.
И что, на себя его подтолкнули?
Потом на себя, он упал.
Кулаком наніс також два удари йому в область, ну, лиця.
От. Ну і він попустив руки, ну, йому забрав телефон і ну,
Мы даже стояли еще общались перед тем, как Игорь зашел домой. Все.
Алло, здравствуйте, полиция, Заводский отдел.